Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні ми розглядаємо тему стандартний вид числа. Що називають стандартним видом числа? Це запис добутку числа А та десять в степені n, де множник А є в межах від одиниці до десяти, і n є цілим числом. Число n, тобто степінь, називають порядком числа, записано в стандартному вигляді. Приклади запису у вас на екранах. Номер двісті сорок четвертий. За означенням потрібно нам визначити, яке з даних є записаним в стандартному вигляді. Отже, в першому варіанті у нас є множник дванадцять, що не відповідає означенню, оскільки має бути число в межах від одиниці до десяти, отже, не підходить. В другому число одна ціла дві десятих від одиниці до десяти підходить. В третьому множник нуль цілих дванадцять сотих. Отже, це не є запис числа в стандартному вигляді, оскільки число менше, ніж одиниця. Номер двісті сорок п'ятий. Запишіть число в стандартному вигляді та вкажіть порядок числа. Давайте спробуємо. три тисячі чотириста. Нам потрібно записати його як добуток три цілих чотири десятих та тисячі. три тисячі чотириста – це три цілих чотири десятих помножено на тисячу. Дорівнює три цілих чотири десятих помножити на десять в третій степені. Чому саме так? Тому що три цілих чотири десятих задовільняє умову, що число А має бути від одиниці до десяти включно. Знову ж таки, п'ятнадцять. Ми розуміємо, що п'ятнадцять – це нам забагато, отже, ми зменшуємо його і кажемо, що це одна ціла п'ять десятих помножено на десять. десять в першому степені так і залишається. Давайте ми спробуємо записати це число у вигляді звичайного дробу. сорок шість десятитисячних. А нам потрібно, щоб у нас було сорок шість десятих, адже кома має бути між чотири і шість. Тобто окремо я ще домножую на одну тисячну. Тобто ми маємо чотири цілих шість десятих помножено на десять в мінус третьому степені. Давайте узагальнимо це правилом. Для того, щоб з маленького числа, таких як сорок шість десятитисячних, утворилось чотири цілих шість десятих, ми повинні кому перенести в те місце, щоб утворилось число від одиниці до десяти, порахувати кількість знаків, наскільки ми цю кому переносимо, Ось це число і буде степенем. Тобто, якби я цього всього не записувала, я б просто записала чотири цілих шість десятих, кому перенесли на три знаки, тому це буде десять в мінус третьому степені. Чому саме мінус? Тому що ми перенесли кому вправо. Якщо ми кому числа, ось тут наше буде число, в перший приклад дивимося, переносимо вліво, так, на три знаки, то степінь буде додатній, плюс третій степінь. І так будемо орієнтуватися всюди. Отже, ми переносимо кому вправо на шість знаків. Отже, це буде вісім помножити на десять в мінус шостому степені. нуль цілих сімдесят три сотих кому ми маємо перенести на один знак, щоб число стало від одиниці до десяти. Тобто буде сім цілих три десятих помножити на десять в мінус першому степені, адже ми перенесли тільки на один знак. В наступному шостому прикладі нам потрібно показати двісті п'ятдесят як число від одиниці до десяти. Тобто кому ми перенесемо на два знаки і стане дві цілих п'ять десятих, оскільки переносимо вліво, то домножуємо на десять в додатньому степені. І ще у нас є в самому прикладі десять в другому степені. При множенні степені додаються, отже маємо в результаті десять в четвертому степені. В сьомому прикладі число потрібно нам збільшити, кому перенести на один знак. Матимемо вісім цілих шість десятих помножено на десять в степені мінус один і помножити на десять в третьому степені. вісім цілих шість десятих помножити на десять в степені, показники степенів додаються два. У восьмому прикладі так само число потрібно збільшити на один знак, кому перенести. Стане дві цілих три десятих помножено на десять в степені мінус один помножено на десять в степені чотири дорівнює дві цілих три десятих на десять в третьому степені. І дев'яте. Число, кома в нас після, в кінці числа, так, потрібно зменшити, тому що нам потрібно число до десяти, тобто кому ми перенесемо між дев'ять і три, дев'ять цілих три десятих, кому перенесли вліво на три знаки, тому десять в додатньому третьому степені помножено на десять в п'ятому степені і отримаємо дев'ять цілих три десятих помножено на десять в степені вісім. В номері двісті сорок шостому нам потрібно записати кожне, кожне з чисел у стандартному вигляді. Отже, матимемо швидкість світла. Пам'ятаємо, що у нас стандартний вигляд числа має бути множник від одиниці до десяти Отже, переносимо кому в даному числі на п'ять знаків вліво, матимемо три помножено на десять в степені п'ять. Висота Говерли дві тисячі шістдесят один метр. Знову нам потрібно число від одиниці до десяти. Це означає, що кому переносимо на три знаки вліво, буде дві цілих шістдесят одна тисяча помножено на десять в степені три. Третє. Площа України. Щоб записати в стандартному вигляді, нам потрібно кому перенести на п'ять знаків вліво. Отже, матимемо шість цілих тридцять сім тисячних помножено на десять. Кому ми переносили на п'ять знаків вліво, отже, в п'ятому степені кілометрів квадратних. Середня відстань від Землі до Сонця сто сорок дев'ять цілих шість десятих мільйонів кілометрів. Але в стандартному вигляді число має від одиниці до десяти мати коефіцієнт. Отже, це одна ціла чотириста дев'яносто шість тисячних мільйона кілометрів, але ми маємо ще помножити на десять в другому степені, адже кому переносили на два знаки. Атмосферний тиск на висоті сто кілометрів становить нуль цілих тридцять дві тисячних паскаля. Потрібно кому перенести вправо на два знаки, отже, це буде три цілих дві десятих помножено на десять в мінус другій степені. Пам'ятаємо, якщо переносимо вправо, степінь буде від'ємним. Та діаметр молекули води. Кому будемо переносити між двійкою і вісімкою. Рахуємо кількість знаків, яка у нас буде помножено на десять в мінус сьомому степені міліметрів. Запишемо числа, які подані в стандартному вигляді, у вигляді натурального або десяткового дробу. Що ми маємо? Якщо десять в третьому степені, отже, ми запишемо, що це одна ціла шість десятих помножено на тисячу, десять і три нулі. Кому переносимо на три знаки вправо, отже, матимемо тисячу шістсот. п'ять цілих сім десятих помножити на десять в шостому. Це означає, що у нас шість нулів отримане число. дві цілих одна десята помножено на десять мінус другому степені, тобто на нуль цілих одну соту. Це означає, що ми кому переносимо вліво в числі на два знаки, отже, матимемо. І наступне, коли ми число множимо на десять в мінус п'ятій степені, отже, п'ять знаків після коми, переносимо на п'ять знаків вліво. Для порівняння чисел в стандартному вигляді нам потрібно подивитись на наступне. Обов'язково має бути степені однакові, тоді можемо порівнювати коефіцієнт А. Якщо ж степені різні, то порівнюємо таким чином, де більший степінь, там і більше число в стандартному вигляді. Легко порівняти.
В від'ємних степенях так само, де більший степінь, те число є більшим. Мінус п'ятий степінь більше, ніж мінус шостий. Отже, число є більшим. В третьому прикладі шостий і сьомий степінь. Але ми не звернули увагу в третьому прикладі на те, чи подано дане число в стандартному вигляді. Ні, не подане, значить, працюємо з даним числом. Переписали те, яке не змінюємо. А ось наступне ми кому переносимо вправо, отже буде дві цілих три десятих, множимо на десять в степені мінус один та на десять в сьомому степені. Маємо дві цілих три десятих на десять в шостому степені. Це означає, що маємо однакові показники шість, шість. Тепер ми порівнюємо самі числа. Бачимо, що дві цілих тридцять чотири сотих є більшим, тому ліве число є більше. Наступний четвертий приклад, де нам потрібно перетворити кожне з двох чисел у стандартний вид числа. В першому числі ми кому переносимо вліво, тобто степінь, додаємо одиничку. Це буде чотири цілих двадцять сім сотих помножити на десять в першому степені та на десять в мінус дев'ятому. В другому прикладі кому переносимо вправо, отже степінь буде від'ємним. І ще раз рахуємо показники степенів десять в мінус восьмому, тут сім цілих дві десятих на десять в мінус дев'ятому. Серед чисел мінус вісім та мінус дев'ять більшим є число мінус вісім, отже, дане число в стандартному вигляді є більшим, ніж праве число. Оскільки порядок числа а дорівнює мінус чотири, це означає, що ми можемо його записати як десять помножене на а помножити на десять в мінус четвертому степені. Ми маємо, що число а, воно і залишається у нас таким, яким є в стандартному числі, а от степені десятки у нас додаються, стає десять в мінус третьому степені. І порядок числа десять а стає мінус три. В другому знову ж запишемо так само нуль цілих одна десята на а в десять мінус четвертому. Що таке нуль цілих одна десята? Це десять в мінус першому. І записуємо число а помножено на десять в степені мінус п'ять. сто – це десять в квадраті помножено на а і на його порядок десять в мінус четвертому. Залишається а помножено на десять в степені мінус другому, порядок стає мінус два. В четвертому нуль цілих одна тисячна – це десять в мінус третьому степені, помножено на а на десять в мінус четвертому. І отримаємо де а помножити на десять в мінус сьомому. Порядок числа а мінус сім стає. В п'ятому виразі десять тисяч ми перетворюємо в п'ятому десять тисяч ми перетворюємо на десять в п'ятому В п'ятому десять тисяч ми перетворюємо на десять в четвертому степені, помножити на а і його порядок мінус чотири. І отримуємо, що а буде мати десять в нульовому степені або просто букву А, тобто порядок у нього нуль. В шостому один мільйон – це десять в шостому степені помножити на а та на його порядок десять мінус четвертому. Отримуємо а помножити на десять в степені два. Порядок числа мільйон а дорівнює, дорівнює два. Виконати обчислення в наступному та записати результат у стандартному вигляді. Отже, нам потрібно окремо помножити коефіцієнти стандартних чисел одна ціла вісім десятих помножити на шість, десять цілих вісім десятих та окремо помножити їхні порядки десять в четвертому та десять в третьому дорівнює десять в сьомому. Але дане число не є записаним у стандартному вигляді, тому кому ми переносимо на один знак вліво і матимемо одна ціла вісім сотих помножити на десять в степені один та помножити на десять в степені сім. Матимемо одна ціла вісім сотих помножити на десять в восьмому степені. нуль цілих шість десятих та буде порядок десять в степені мінус три, адже при діленні показники віднімаються. Знову ж нуль цілих шість десятих не може бути таким е, число, кому маємо перенести на один знак вправо, щоб число стало від одиниці до десяти, тобто буде шість. Множимо його при цьому на десять мінус першій степені та дописуємо десять мінус третьому степені. Утворений порядок стане десять в мінус четвертому. В четвертому прикладі одна ціла сім десятих поділити на три цілих чотири десятих. Результат буде нуль цілих п'ять десятих помножити на десять в степені мінус два. нуль цілих п'ять десятих знову нам потрібно перенести кому на один знак вправо, матимемо п'ять помножити на десять в мінус першому та помножити на десять в мінус другому степені. Отримаємо п'ять помножити на десять в мінус третьому степені. Розглянемо задачу. Середня ж відстань від Землі до Сонця дорівнює одна ціла п'ять десятих на десять в восьмому кілометрів. Швидкість світла три помножити на десять в восьмому метрів за секунду. За скільки хвилин світло від Сонця досягне Землі? Відповідь округліть до одиниць. Отже, для того, щоб знайти час, нам потрібно відстань поділити на швидкість. Оскільки у нас відстань в кілометрах, а швидкість в метрах за секунду, секунду, ми маємо перетворити одиниці в однакові одиниці вимірювання. Перетворимо кілометри в метри. Запишемо відстань дорівнює.
Ми перетворили з кілометрів в метри. Тепер можемо виконати ділення, запишемо дану дію. Для того, щоб секунди перетворити в хвилини, ділимо на шістдесят. Найближче це чотириста вісімдесят ділимо на шістдесят буде вісім хвилин. У номері триста нас запитують, який може бути порядок значення виразу, якщо порядок числа а мінус чотири, а порядок числа b дорівнює три. Запишемо кожне з цих чисел з його порядком. Оскільки ми бачимо, що між цими виразами є дія множення, то це означає, що числа множимо, а їхні порядки ми додаються, тобто буде порядок мінус один. В другому b помножити на десять в третьому є більшим числом, і будемо орієнтуватися на порядок даного більшого числа. До прикладу, ми маємо вісім помножити на десять в третьому степені, тобто це буде вісім тисяч. І якщо ми додамо до нього якесь незначне маленьке число, хай це буде два помножити на десять мінус четвертому, тобто це буде нуль цілих нуль нуль два. Коли ми їх додамо, отримаємо число вісім тисяч дві десятитисячних. Але при цьому порядок числа буде залишатися додатнім, так, адже кому нам потрібно перенести на все тих самих три знаки вліво. Отже, порядок числа є додатнім. В третьому завданні число А залишається з тим самим порядком, а число Б збільшує свій порядок на одиничку, оскільки домножуємо на десять, Б стає з порядком чотири. Отже, порядок суми дорівнює чотири. Що стосується числа десять а. десять а матиме новий порядок а помножити на десять вже не в мінус четвертому, а в мінус третьому степені, оскільки його порядок збільшиться на один. нуль цілих одна десята b зменшує свій порядок на одиничку, і це стає десять в степені два. Все одно порядок суми є числом більшим з цих двох, тобто два.